Ну, молодці. А цей вже можна візьму?
Бери.
Ох, красавець. Ну, тут гриби зачотні ростуть. Тут є ще такі.
А не, є, ще є, але то
Красота. Молодці. Що файно, то файно.
що працюємо, то працюємо.
А це тільки перший день. Перший день грибарства. А що буде далі? Та. І знову нам попадається молодий білий гриб. Перед тим я підіймав от такого красеня. Не міг говорити, бо людей сьогодні в лісі капець. Понаїздили машинами, роверами, пішком. Ліс трещить, грибників купиці, а грибочків не густо. Але нам все одно ще попадається один, такий молоденький, гарний. Такий вже трошки більшенький. Перед тим я знайшов багато малих. Грибочки лізуть, через пару днів будуть. Ну, лізуть не так, як хотілося. Лізуть поволі, дуже поволі. Добре, є ще один. Йдемо далі. Тако приходиш на місце, відгортаєш листочки, а там отакі два чудових красення. Ось які. Ті два чудових білих гриба нам попадають. Ах, пахнуть. Красота. Беремо корзину, йдемо далі. Чистити будемо потім. Недалечко від того, в пару кроках попадається нам слідущий. О, такий помпулатик. Так, попадає нам ще один. Файно. Окей.
У мене так і не гірші може.
Чуть-чуть, але десь.
Покажеш?
Таких, блядь, двох таких конюсеньких. Трошки менше від твоїх, але десь двох. Так і два в парі, блядь.
Красота, дай зніму.
Десь грубезні.
Файно.
Десь.
Як всі одинакові.
Ну, я кажу, блядь, десь білі, блядь.
Файно.
Я тако дивлюся, блядь, щось стерчать. Я маз, блядь, там другого.
Так, тільки що пройшли тут люди. Ну, людей тут було капець. А гриби полишали мені. Ось. Такий один чудовий, білий красавчик. Біля нього ще малий, вже його рушив. Мусимо забирати. Такий другий. Два. А тому у нас росте третій. Ось тому. І третій. Красавець. А за ним тут в листках четвертий такий білий вугольний. Здоровий. Ось таких два чудових, класних білих. Красота. І тут тільки що перейшло людей, ну не збрехати, п'ятеро, шостеро. Попри ці гриби. І лишили їх нам. Ось. Одна місцина і міняю все. Так, друзі. В общем, я збучений пішов геть, втік звідти. Народа там капець. Нема де навіть обернутися. В общем, перебіг я в дубину. І тільки що я зайшов, і зразу нам попадається білий гриб. Полізли вони і тутка. В общем, гриб починає лізти всюди. Дивіться, який красивий, гарний. Білий. О! Оце красавчик. Здоровий, великий, біленький грибок. Ось. О, є, йдемо далі. Так, того я підняв, хотів вже йти звідси геть, але обернувся в другу сторону. А тут нас зазирає помпулатик. Такий класний, красивий грибочок. Ось, подивіться на нього. О, красавчик. О, це вже дубовий. З темною шапкою. Оп, стоп. Там, походу, я бачу ще одну. Ну, йдемо дивитися. Так, де він там, я його бачу точно, білий. Засів собі там під патичком. Бачите його? Не бачите, правда? Він тут добре заховався. Подивіться, де він. О, який тут зазирає. Ого.
Оце вже полізли гриби. Тверді, гарні, білі. Можна казати, що осінні. Минулого разу я знайшов 12, всі були тверді, гарні, чистонькі білі грибочки. І сьогодні, мені здається, вони будуть зовсім не інакші. Ось і знову нам попадають таких два чудових недалечко від того. Клас, клас. Добре, дивимося далі. Завтра там щось зазирає. Що там таке зазирає? Ну, йдемо дивитися поближче. А, то він. Лише шапочка стирчить з листочків. А то він зазирає. Дивіться, який чудовий білячок. Але засів. Ого. Опа. Пішов. Весь корень в землі був. Дивіться. Весь корень, одна шапка стирчала. А я йду, бачу, він зазирає. А то він. Є ще один. Добре, беремо. Мурашки на нім. Дивіться, мурашки лазять. Червоні, кусючі. Зробили собі гніздо під грибом. Нарешті, друзі, нарешті. Такий нам попався там гриб. Зараз вам покажу, самі не повірите. Я сам не повірив очам. Це не білий. Ні. Цей гриб нам попадається цього року перший раз. І то такий здоровий. Ого. Такий здоровака. Подивіться, хто там зазирає. Ух, а тут у нас червоний. Підосиновик. Класний червоний козар. То такий ого-го. Височезний. Капець. Зараз візьму ножик. Подивіться, ставлю ножик. Він на пів коріння. Зараз ми його розкладемо. Дивіться, ставлю. Він йому під шапку цей ножик. Оце і козарик. Красота. Перший раз нам в цьому році попадає такий красень. Супер. Ух. Ах, пахне теж класно. Заскучив я за ними. За ними теж. Чистонький, друзі. Супер. О, і дощик починається. Кругову гримить вже від самого ранку. Буде дощ. Добре, зараз будемо брати парасольку, продовжуємо шукати далі. Ось, ставимо в корзину.
Опа. Так, друзі, ну що, і попався нам ще один червоний. Ще один червоний нам попадає. Такий молоденький, грубенький. Ось який. З таким заверненим корінчиком. О, є другий червоний. Вже лізуть і козарики. Чого-чого, ну такого я точно не сподівався. Це просто щось неймовірне. Іду я попри таку дорогу. На годиннику вже у нас 11:30. Така вже пізна година. Тут попри саму дорогу, не знаю, хто його збив. Ну це точно хтось його копнув і лишив. Подивіться кого. Це капець. Подивіться, що таке валяю в дорозі. Як треба було бігати, аби збити такого гриба. Подивіться, який гриб. Та, ну це грибочок. Ну народ дає. Вони зранку бігають з фонариками на помазки, аби позбирати більші гриби. Половину, мало того, що малі потолочать, а великі такі покопають. Де ж ззаду збираєш. Сила. Такі у нас, друзі, пригоди. Красота. Так, і знову нам повезло. Знову нам, друзі, повезло. Знову попався нам чудовий білий гриб. І то, напевно, не один, а два. Так і є. Зразу два такі красивих молодих. Ось такий перший молоденький. І це який красень. Ага. Красота. Такі два білячка. Так, і хто там нас зазирає? А там зазирає він. Ось який там сховався. Біля бука притулився. Такий білячок. О. Попався нам такий ще один екземпляр. Ось є, є. Добре, сьогодні вони вже, друзі, часто попадаються. І знову нам попадається білий гриб, друзі. На такій гарній галявині, біля буків. Ось такий тут зазирає. О, пампулатик. Такий грубий-грубий. Ось він. Так, а тут у нас що? А тут у нас, дивіться, який ще сховався. Його братик. Опана. Такий в листках. Як його тут замітиш? Ось такі два, дивіться, які два помпулатих. Красота. Попадають нам ось такі козарики, друзі.
Ось такі чудові два гриба. Один здоровий. Ось такий. Так, а там є ще молодий. Ось. Такі два. Вже сьогодні попадаються козарики. І чорні, і червоні проскакують. Вже лізуть і вони. Так, і нарешті нам попадається слідущий білий гриб. Чудовий гарний красень. Росте собі тако попри саму дорогу. Такий собі зазирає, там, дивіться, який білий. О, ось який він. О, бочонок. Красавець, правда? Красавець. Ось такий. Так, і недалечко від того попадається нам слідущий білий грибок. Такий гарний боровичок, друзі. Зараз вам покажу його ближче. Ось який красень тут зазирає. Ось такий він. Білий. І підійшов наш похід до фіналу. Сьогодні, 16 серпня. Походили ми з вами по лісу, позбирали чудових білих грибочків. Гриб по ліс. Ну, як сказати, не є його аж так багато, але він є. Якщо походити, можна збирати. Здибав я сьогодні багатьох грибників, всіх були гриби. І сам назбирав трішки. Зараз я вам покажу. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Разом до перемоги. Слава Україні, героям слава. Все, па-па, до наступних зустрічей. Ось що нам вдалося назбирати. Таких пару десятків чудових білих грибочків. Всі біленькі, красиві, чистонькі. Красота. Ну, це перші осінні гриби.